16 жовтня знову надійшло повідомлення про замінування навчального закладу в Ірпені. Спецслужби перевіряли будівлі та територію Державного податкового університету на наявність вибухонебезпечних предметів.
Ми всіх евакуювали з приміщень до приїзду всіх служб, які були задіяні, і надали доступ всім службам для перевірки. Ну, першочергово це кінологи. По часу, десь години 4 вони ходили.
В університеті нічого не виявили.
За даним фактом, поліцейські відкривають кримінальне провадження, це частина 1 стаття 259 Кримінального кодексу України.
Зазвичай повідомлення про замінування навчальних закладів є анонімними. Вони надходять на електронні адреси шкіл та університетів, найчастіше із окупованих територій України.
Кіберполіція виявляє тих, хто повідомляє про замінування саме на окупованих територіях України.
Служба безпеки України з початку 2023 року зафіксувала вже понад 2000 анонімних фейкових повідомлень про замінування навчальних закладів та інших установ. Найчастіше листи надходять з території РФ з метою посіяти паніку серед населення. Для розсилання спецслужби Росії все частіше залучають неповнолітніх дітей. Марія Марчук спеціально для інформаційної агенції «Погляд».